В соціальному таксі на свято приїхали дві сім'ї. Вони зізнаються, що вперше скористались такою послугою. На їхню думку, ідея хороша, однак жаліються на обмеженість можливостей користування цим транспортом.
Ну, трохи незручно, воно малувато. От навіть там два ряда сідушок, їх можна було б один ряд вийняти, щоб більш колясок увійшло, щоб більш було пространство, щоб коляскою заїхати.
Ви розумієте, для таких людей, як ми, цього таксі не досить. Не досить. Ви розумієте, що от так от піднятися можна, так? А там крісло.
Якби можна було в пользах інваліда їздити, а то такі можливості, що так, у поліклініку і в органи державної, ну, влади. Це недостатньо, а є такі потреби, що які, ну, частним образом, ми не маємо права.
А куди ви хотіли поїхати, окрім поліклініки?
Ну, от, наприклад, так, як, так як сюди. Ми в костьол їздимо, і оця жіночка, що з хлопчиком теж, ми наймаємо таксі, як ми їдемо.
Люди, які пересуваються на візках, наголошують, що їхнє життя не обмежене походами до лікарень та чиновницьких кабінетів.
Ну, ну, им надо были занавески, мы сделали занавески.
Однак соціальний транспорт визначено тільки такими маршрутами.
Потому что им всем нравилось, что видят колонну.
Впродовж місяця кожен з інвалідів може п'ять разів скористатися таким таксі.
Ну, не зовсім задоволення, але ж це результат, що воно взагалі є в нашому місті. Ми, мабуть, одне з найостанніших місць в Україні, яке не мало такого соціального таксі.
Відгуки положительні, звісно. Ну, у нас по постанові ми можемо тільки возити в лікарські заклади і в адмінустанови, і все. Ми більш нікуди не маємо права возити. Там як щось кудись треба по, ну, по другому питанню, вони звертаються, пишуть письмо на адміністрацію, адміністрація дає добро, і ми тоді веземо.
На зустріч в кафе власним транспортом дісталося всього двоє з понад двадцяти запрошених. Відтак соціальне таксі – реальна можливість адресної допомоги, каже Неля Ковалюк. Вона наголошує, що люди з вадами здоров'я мають велику потребу у спілкуванні.
Це жінки, які виховують дітей з інвалідністю, молодь з інвалідністю, і жінки, які мають таку свою теж інвалідність. Тому за підтримки департаменту сім'ї, молоді, спорту облдержадміністрації, зокрема Світлани Гресь, у нас такий захід. І тому це навіть не свято, це просто, я хочу, щоб мої люди поспілкувалися один з одним і мали можливість побачити. Це велике щастя наразі побачити один одного і спілкуватися. Тому що е, нема абсолютно доступних місць в місті Житомирі. Є частково доступні.